Вітаю, друзі! У World of Tanks повно різної техніки, як тієї, що існувала в реальності, так і тієї, що існувала лише на ескізах. Але чи пам'ятаєте ви машини, які з якихось причин були видалені розробниками з гри? Зазвичай найімбовіші танки нерфлять, але залишають у грі, а нашим сьогоднішнім героям пощастило менше. Про них доводиться лише згадувати. Ось і ми згадаємо. Якщо тобі сподобається відео, то будь ласка, постав лайк, напиши коментар від 7 слів і підпишись. Я дуже стараюсь. Цим ви мені дуже допоможете. Буду дуже вдячний. І перша в нашому списку йде легендарна waffenträger auf e 100. Це ПТСАУ 10 рівня, яку видалили з гри 24 травня 2016 року. Кого гравці знають і за ким дехто сумує, так це за вафлею. Саме так по-доброму звали ПТСАУ з важковимовною назвою. У цієї махіни були дві гармати на вибір і барабан на 6 і 4 постріли. Один швидко перезаряджався, мав невелику шкоду, але високе прибиття. Інший заряджався довше, але завдавав по 750 шкоди. На жаль, я пограти на ній так і не зміг ті часи, але у нас були режими Вафентрагера, на якій хоча б ми змогли згадати, як воно було. Тягнути на цій ПТ міг будь-який гравець незалежно від скілу. За рахунок своєї імбової гармати на 750 шкоди, вафля могла забрати будь-який танк з одного барабана. Та ще й на другий вистачало. Не всім гравцям це подобалося. Все пропало, вафля ламає рандом, кричали гравці. При цьому танк не мав броні, ваншотився від арти і світився при першому ж пострілі. І не звинуватиш розробників у тому, що вони нічого не робили. Навпаки, вони хоч якось спробували зберегти вафлю. Наприклад, прибрали на гарматі 750 шкоди два снаряди. Втім, хвиля обурень не вщухла, і тоді танк замінили на гріль 15. Ох, як я пам'ятаю ці часи. Та ще й додатковий привід знайшовся, мовляв, вафля не вписувався в концепцію історичності. Пізніше танк все-таки повернули, але на китайський сервер. Ну і ми могли вибити кілька боїв з режиму Вафентрагера. Наступний танк, який вивели з гри, Су-122-54, ПТСАУ 9 рівня. Видали її з гри 6 лютого 2018 року. Картонна, але дуже жвава і скорострільна ПТСАУ 9 рівня з дуже файним геймплеєм. Цей танк було приємно викачувати, але чи встигли ви на ньому пограти? Якщо вафлю прибрали через надмірну імбовість і неісторичність, то Су-122-54 зникла з гри з незрозумілих причин. Місце цієї ПТшки зайняв об'єкт 263, переведений з 10 рівня на 9, а топовим танком радянської гілки став об'єкт 268-4, нинішній король усіх ПТ. Хоча в цьому ми вже сумніваємося. Незважаючи на погані показники КВН, на відсутність броні, танк грався легко і був до того ж дуже красивим. Гравці не втрачають надії ще раз побачити Су-122-54 у грі, або як преміумний танк 8 рівня, але зі зниженими характеристиками, або як танк 9 рівня за бони. А не можна було спочатку залишити його? Ось кому він заважав?
Nostalgie.
На черзі у нас, <laughs> що ви думаєте? Т-57 САУ другого рівня. Видали її з гри 15 листопада 2015 року. Комусь завадила навіть арта другого рівня, яка хоч і виділялася на своєму рівні, але глобально на рандом не впливала. Це пам'ятна арта в серцях багатьох старожилів. Дозволяла знищувати перший, другий рівні з одного, максимум з двох пострілів. А завдяки високій динаміці і хорошій броні на цій арті можна було їздити поруч із легкими танками і тягнути в ПТ режимі. Місце Т-57 зайняла Т1 HMC. Але ще ця дрібна, але противна артилерія дозволяла таранити будь-який танчин другого-третього рівня за рахунок своєї великої маси. Додамо сюди топову рацію, як від 9 рівня, і отримуємо універсальний танк на всі випадки життя, який міг грати як арта, як броньована ПТ і як таранний броньовик.
Nostalgie.
Т-23 – середній танк 8 рівня, який видали з гри 5 липня 2011 року. Цей середній американський танк дуже швидко потрапив до розробників у немилість. Та ви, напевне, його навіть не запам'ятали, оскільки він проіснував у грі всього лише протягом трьох оновлень. У цьому разі буде доречно сказати: був і був. Єдине, чим він запам'ятався, так це шаленою динамікою, що після повільних СТ здавалося бомбою. В іншому Т-23 нагадував сильно ослаблену версію нинішнього М26 Першинг на восьмому рівні з більш ватною бронею і гарматою зі смішним пробиттям у 76 одиниць на базовому снаряді. Хоча треба б нагадати, що тоді було не так багато пробивних машин, а вісімки балансувалися, зокрема з п'ятірками. І переходимо до останньої машини цього топу.
Nostalgie.
Т-18. Ну як же ж без ще однієї лютої імби? Ця ПТ була справжнім термінатором на своєму рівні. Вона розривала всіх, проти кого зустрічалася в рандомі. Та її обходили стороною навіть треті рівні, адже Т-18 дали суперміцну броню і дуже потужну гармату у вигляді смертоносної фугасниці. На цьому танку реально було дуже кайфово грати і набивати фраги. Пам'ятаю, яка це була імбова тачка у гілці з Т-67. Просто сльози на очах. Т-18 було все одно на кількість союзників, що вижили, на сетапи і на карти, які їй траплялися. Вона тягла скрізь і завжди. Це була справжня легенда, яка дарувала гравцям сотні легких ачівок. Але вічно так тривати природно не могло. Т-18 хоч і не стали прибирати з гри назовсім, але перекрутили до такої міри, що вона перетворилася з ПТ на артилерію під назвою Т-18 HMC. І це вже зовсім інший танк з іншою історією.